Під шурхіт хвиль. Давайте з вами поговоримо, перенесемось з України, з Польщі, з Іспанії, де ви знаходитесь, і подивимося на Туреччину як регіон, можливий для інвестування. По великому рахунку, тут ціни значно менші, ніж в Буковелі, значно менші, нижчі, ніж в Польщі. Гостинність турецька зашкалює. Їхні смаколики і турецький чай — це прям top of the top. Ну і плюс, що тут ще може бути, це потік туристів. Мені як туристу, можливо, не подобається All Inclusive, мені може не подобатися близькість або віддаленість від берега. Але як інвестор я дивлюсь на цей проект з точки зору того, що мої апартаменти, в які я інвестую свої гроші, будуть постійно, по-перше, під наглядом, під керуючою, професійною керуючою компанією. А по-друге, буде потік туристів, який буде забезпечувати повністю завантаження готелю. І, власне, від того, скільки людей буде проживати круглорічно в моїх апартаментах, стільки я буду і отримувати.